Десятиденний термін, що його президент США дав Путіну на припинення вогню в Україні, спливає цієї п'ятниці. Тож Росія запросила зустріч із його спецпосланцем Стівом Віткоффом. І вже завтра-післязавтра той прибуде до Москви.
Ну а до нас у Київ їде спецпосланець Кіт Келлог. І хоча Дональд Трамп каже, що поїздку Віткоффа до Москви вважає марною і Кремлю взагалі слід готуватися до санкцій, чи є бодай один шанс, що ми вже цього тижня хоча б на крок наблизимося до підписання мирної угоди? Олена Чернякова шукала відповідь.
Угода за п'ятдесят днів або санкції.
Застосуємо вторинні тарифи, якщо не буде угоди протягом п'ятдесяти днів.
Такий ультиматум Росії Дональд Трамп уперше оголосив на початку липня, але не дочекався. Минулого понеділка заявив, що зменшив відлік до дванадцяти днів, тобто часу у росіян до п'ятниці. Це якщо дивитися за календарем. А от якими і чи дієвими будуть його санкції, питання відкрите, схоже, навіть для самого американського лідера.
Це будуть санкції, та росіяни досить добре вміють їх уникати. Ви знаєте, вони хитрі персонажі і досить добре вміють уникати санкцій. Тож подивимося, що буде далі.
Досі адміністрація Трампа не запроваджувала жодних нових санкцій проти Кремля. Це закриє шпарину для переговорів, пояснював державний секретар Марко Рубіо ще у червні на саміті НАТО. А на початку року навіть обговорювалися зняття обмежень та створення нових бізнес-проєктів між Вашингтоном і Кремлем. Цим, зокрема, опікувався спецпосланець Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Він вже тричі їздив до Росії, повертався зачарованим розмовою з Путіним, але без жодного прогресу щодо тридцятиденного перемир'я.
It all, it got personal.
Під час мого другого візиту все перейшло на особистий рівень.
The president, uh, President Putin had commissioned a beautiful uh, portrait of, of President Trump from a leading Russian artist, and actually gave it to me and asked me to take it home to President Trump.
Президент Путін замовив прекрасний портрет президента Трампа у російського художника і фактично подарував його мені, попросивши відвезти його додому президенту Трампу.
Очікується, що Стів Віткофф і цього тижня зустрінеться з Путіним. Цього просили саме росіяни.
Він їде туди, щоб передати ультиматум. Необхідно негайно досягти припинення вогню. Час настав. Потрібно зупинити вбивства.
Щоправда, переговори мали відбутися на вихідних. Їх анонсував посол США у НАТО. Та з невідомих публічно причин візит перенесли на середу або четвер, тобто під самий дедлайн Трампа. На думку експертів, приїзд спецпосланця до Москви не означає, що американський лідер знову стане чекати. Як приклад наводить ситуацію з Іраном, коли той же Віткофф поїхав до Оману з готовністю говорити, а паралельно Трамп наказав завдати ударів по ядерним сховищам.
Це складова великої гри США, де вони не демонструють жорсткості, але при цьому дають зрозуміти, що жорсткі кроки можуть бути паралельні з візитами Віткоффа. Зрозуміло, що Ніхто бомбити Росію не збирається, поки що принаймні, хоча ми бачимо, як піднімається поступово градус ескалації.
І неможливо не помітити, як у Кремлі намагаються тягнути час. Не просто так Путін наприкінці минулого тижня запросив до себе на острів Лукашенко. Обидва, сидячи під грушею, відкритим текстом радили Трампу не поспішати і не будувати захмарних очікувань, а вирішувати, мовляв, усе тихо. І раптово у розмові Лукашенко згадує, як розповідав американській делегації про готовність Росії припинити повітряні атаки.
Я їм у відкриту сказав: ви президенту скажіть, нехай обережно це все робить і можна домовитися. От навіть повітряне перемир'я.
Можно договориться.
Та Росія у цьому зацікавлена і президент Путін.
Все время как воздушное перемирие. Я говорю, да Россия в этом заинтересована, и президент Путин.
Але ж ви цього не хочете.
Но вы же этого не хотите.
Цинічно, що ці слова прозвучали після чергової масованої атаки росіян, яка забрала життя тридцять однієї людини у Києві. Далі продовжили бити по Харкову, Херсону і іншим містам. Мораторій на ракетні атаки – потенційна та поступка, яку міг би Путін продемонструвати Трампу зараз. Та насправді це не нова пропозиція. Ще у березні саме українська делегація на переговорах в Ріяді через американців пропонувала росіянам зупинити усі атаки з неба. У Кремлі не погодились тоді. То чи можуть піти на це зараз?
Якщо ж ці е, погрози будуть подані дуже оптічно, як часто це робить нинішня адміністрація, то, скоріш за все, припинення ударів не буде, і росіяни спробують, е, ну, як то кажуть, меншою кров'ю е, дати якусь поступку Трампу.
Тим часом у Вашингтоні вже готуються до запровадження вторинних санкцій на країни, які продовжують купувати російську продукцію.
Путін продає свою нафту Китаю, Індії, він продає її Бразилії. І ці країни тепер зазнають досить значного впливу через те, що вони ведуть бізнес з Росією. І Росія не матиме жодних друзів, вона не матиме жодних торговельних партнерів. Її здатність фінансувати цю війну закінчиться.
Відкритим залишається питання, чи готовий Трамп запровадити одразу стовідсоткові мита проти найбільших імпортерів російської нафти.
У нього зазвичай конкретного переліку дій немає, тобто він адаптується до ситуації, але, але якщо говорити про якийсь підхід, так, про якісь рішення після восьмого числа, то, е, перше, це буде точно залежати від результатів зустрічі. Другий момент – це залежатиме від того, наскільки ефективними покажуть себе, якщо будуть введені е, ці санкції проти окремих держав.
Ще минулого тижня Трамп запровадив двадцятип'ятивідсоткові тарифи для Індії. А коли Нью-Делі у моменті відмовились змінювати імпортера, Трамп пригрозив новими.
З Китаєм же усе складніше. Політично це суперник для США. І у Піднебесній вже заявили, вони забезпечують себе енергоресурсами з огляду на національні інтереси. Та, незважаючи на це, на думку експерта, Трамп все ж готовий діяти.
У мене є відчуття, що Трамп вже хоче це зробити. Просто йому сказали: слухай, ну, ну давай хоча б якийсь казус белі, тобто привід для війни, щоб не було так, що ми е, хаотично щось робимо.
Окрім вторинних санкцій, американський лідер може запровадити і прямі обмеження проти Росії, накласти ембарго на усі кораблі тіньового флоту або використати російські заморожені активи та надати Україні більше озброєння. Тобто важелів, аби всадити Путіна за стіл перемовин, вистачає. І з'являється все більше упевненості, що Трамп усе ж перейде до політики мир через силу. Звісно, якщо Путін раптово, без жодних умов, не сяде за стіл переговорів. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
В Індії відреагували на ультиматум Трампа щодо підвищення тарифів. В М З С країни відповіли, питання відмови від російської нафти поки що не стоїть на порядку денному і Нью-Делі не збирається відмовлятися від торгівлі з Росією. До того ж, імпорт Індії призначений виключно для внутрішнього споживача. На тлі загрози санкцій Трампа Індія направила до Москви двох переговорників, а пропагандистські ЗМІ повідомляють, що сьогодні заступник міністра оборони Росії обговорив із послом Індії двосторонню співпрацю у оборонній сфері. Напередодні Кремль уперше коментував заяву Трампа про відправку до російських берегів двох атомних субмарин у відповідь на погрози заступника очільника Радбезу Дмитрія Медведєва.
Штати досі були вельми обережні із навколоядерною риторикою, але, здається, Кремль таки перетнув червоні лінії, і Білий дім дуже жорстко її змінив. Тепер вже Кремль у особі путінського речника Пєскова намагається понизити градус словесної ескалації. Отже, у цю гру теж можна бавитися удвох.
І хоча зараз Москва вже запевняє, що вона проти ядерної конфронтації, чи можна відіграти усе назад?
Ну і, власне, які варіанти розвитку подій Анна Брикова аналізувала.
Так, вони знаходяться в регіоні, де їм і місце.
Йдеться про дві атомні субмарини. Напередодні президент США доручив передислокувати їх ближче до кордонів Росії у відповідь на провокативні заяви колишнього президента Росії, а нині заступника очільника Радбезу Федерації Дмитрія Медведєва, одіозного і щедрого на погрози.
Да мы не сумасшедшие, конечно. Но у нас есть специальный документ.
Ця особа входить в вищу ієрархію Російської Федерації. Заяви цієї особи, щодо яких Москва постаралася зробити так, аби вони виглядали достатньо по-дурацьки, та, щоб вони е, сприймалися як заяви якогось петрушки, насправді не є такими. Це його заяви завжди свідчать про ескалацію.
На яку США і відреагували, давши чіткий і серйозний сигнал для путінської диктатури, для якої брязкати ядеркою – традиційна забава від російського телебачення то над Сибіром розірвати, то запустити ракети по європейським столицям.
Весь мир в труху, но не сейчас.
Да, совершенно верно.
Бахнем, обязательно бахнем.
Час, коли вони могли отак направо і наліво розкидатися ядерними погрозами і займатися ядерним шантажем без якихось видимих е, практичних наслідків для себе. Да? Цей час закінчується, і, власне, те, що тепер росіянам доведеться ловити десь ці американські субмарини, чи то в Північному морі, чи то в Балтійському, ну, от, а може десь біля Камчатки, так, ну ніхто ж не знає насправді, це дуже добре.
І хоча які це підводні човни достеменно невідомо, ймовірно, йдеться про субмарини класу «Огайо», які є основою морської компоненти ядерної тріади США, несуть на собі як крилаті ракети, так і балістичні, у тому числі міжконтинентальні ракети «Трайдент».
Коли йдеться про ядерку, ми маємо бути готові, і ми повністю готові.
І хоча передислокація субмарин була не обов'язкова,
Операційна зона використання ракет Trident два – це дванадцять тисяч кілометрів. Тобто можна запускати звідки завгодно. І, відповідно, все рівно цілі будуть вражені. Але це безпосередньо такий сигнал Путіну.
востаннє ядеркою Трамп погрожував сім років тому за попередньої каденції під час перипетій з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. Нині цей кейс згадують і західні ЗМІ. Утім, ситуація принципово відрізняється.
Ніяких практичних дій не було. Цього разу ці практичні дії є, і знову ж таки, та, це і субмарини, і повернення ядерної зброї в Британію, і договір з НАТО про продаж американської конвенційної зброї європейцям і Збройним силам України.
На ті ж субмарини росіяни спершу офіційно не відреагували, а вже за кілька днів почали згладжувати кути, мовляв, ставляться до ядерної загрози акуратно. Хоча навіть напередодні між рядками знов лякали одіозним «Орешником», який самі називають альтернативою ядерці.
У нас произведен первый серийный комплекс «Орешника». Первая серийная ракета.
Производство.
Да. И она поступила в войска.
Ядерна риторика Трампа зараз демонстративна. В американського президента, за словами опитаних експертів, вже уривається терпець. У тому числі і на тлі глухого кута у переговорах щодо припинення війни Росії проти України.
Трамп своєю ядерною цією риторикою вирішив таким чином дійсно форсувати перемовний процес, і це абсолютно лягає в скорочення Його дедлайнів. Дедлайнів. Пам'ятаємо, що зараз останній дедлайн актуальний – це до восьмого серпня.
Утім, про застосування ядерних субмарин за бойовим призначенням поки не йдеться.
Ймовірність цього такого загострення може бути, якщо Російська Федерація у від, у відповідь на ось ці декларації перейде від декларації до ще якихось демонстративних дій в цьому плані, тоді Сполученим Штатам теж не залишиться нічого іншого.
Ескалація надалі може приймати різну форму і залежатиме це від багатьох факторів, у тому числі у треку переговорів про припинення війни Росії проти України від результатів візиту Віткоффа до Москви, а ще від дій Росії протягом навчань «Захід-двадцять двадцять п'ять», адже гібридні провокації можливі і на східному фланзі НАТО. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.